Сьогодні я роблю Мікі Мауса.
Поліна – маленька мрійниця і любителька мистецтва. Сьогодні вчергове завітала на захоплюючий новорічний майстер-клас у міський будинок культури.
Мені дуже подобається сюди ходити.
Ще 11 дітей, повні ентузіазму та радості, взяли участь у цьому святковому заході. Під керівництвом винахідливих майстринь діти з нетерпінням бралися за роботу, намагаючись втілити у життя улюбленого персонажа.
Ми продовжуємо наш спеціальний творчий новорічний проект «Зимовий експрес. Майстерня новорічної краси для дітей». На цих майстер-класах діти і дорослі можуть виготовити унікальні прикраси для ялинки, декор для власного дому, для того, щоб створити зимову казку у себе вдома. І сьогодні ми також запросили дітей на наш зимовий майстер-клас. Ми виготовляли підвіску із підручних матеріалів, із дисків. Це буде така незвичайна прикраса, її можна повісити на ялинку, на вікно, прикрасити вхідні двері замість віночка. Тому, якщо є бажаючі, ми завжди чекаємо на наших творчих майстер-класах, які будуть тривати аж до середини січня.
Маленькі ручки з ретельністю створювали кожну деталь. У процесі творчості панувала весела атмосфера сміху та радості, а діти з нетерпінням ділилися своїми враженнями та ідеями.
Мені дуже сподобалось, як ми робили Мікі Мауса. Він це дуже цікаво, це вирізати, клеїти. Це мені дуже сподобалось це робити.
Мені дуже подобаються майстер-класи, і я ходжу туди кожен раз.
Тож нехай цей новорічний майстер-клас залишить незабутні спогади в серцях усіх учасників цього святкового заходу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.